Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Погляньте, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це бабуся і дідусь. Дідусь і бабуся найстарші у родині. Колись вони теж були маленькими хлопчиком і дівчинкою, а тепер дідусь і бабуся. Вони прожили багато років і тому багато знають. Можуть розповісти безліч цікавих казок і оповідок. Сьогодні ми з вами поговоримо про найближчих, найдорожчих людей – маму, тата, бабусю, дідуся, братиків і сестричок. А разом вони хто? Так, це одна сім'я, родина. Зараз, малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Покличемо ласкаво». Я пропоную вам звернутися до своїх рідних ласкаво. Як звернемося до мами? Мамочко, матусенько, матусю. Як ласкаво звернемося до тата? Таточко, татусю. Як покличемо лагідно бабусю? Бабусю, бабусенько. Як звернемося лагідно до дідуся? Дідусь, дідусенько. Розкажіть, малята, як ставляться до вас ваші рідні? Що ви робите разом? А зараз я пропоную вам послухати віршик про дівчинку Галюсю та її родину. У Галюсі є мамуся, у матусі є мамуся, а мамусина матуся то Галюсина бабуся. А у тата є татусь, для Галюсі він дідусь. І ще знайте, що Галюся внучка діда і бабусі. Малята, давайте разом назвемо, з кого складається сім'я Галюсі. Ось Галюсина мама, а це її тато, а це її бабуся, а це її дідусь. А зараз пограємо в гру «Відгадай». Я вам буду називати ознаки, а вам слід відгадати, про кого йдеться. Слухайте уважно.
Мудра, ласкава, працьовита, турботлива, добра, літня. Як ви гадаєте, про кого це мова? Так, це про бабусю. Сильний, дужий, умілий, веселий. Про кого це? Про тата. Гарна, мила, лагідна, молода, найрідніша. Про кого ці слова? Так, про маму. Сивий, мудрий, розумний, хазяйновитий. Хто це? Так, це дідусь. Маленький, пустотливий, веселий. Як ви думаєте, про кого це? Так, це синок. Маленька, гарненька, чемна. А це про кого? Так, це про донечку. Ой, послухайте, малята, наче хтось плаче. Що сталося? Погляньте, у наших дідуся й бабусі є колиска, а в ній маленька дитина. Мабуть, це їхній онук чи онучка. Певно, ми розбудили дитятко своїми голосними веселими іграми. Скажіть, малята, а як можна втішити дитину? Що роблять мами й бабусі, щоб малюки швидко засинали? Так, співають їм колискових пісень. Давайте й ми разом з вами послухаємо таку колискову.
Спи, засни, моя дитино, спи, моє маля. Ніч іде в гаї, в долини, трави нахиля. Хай тобі ця ніч насниться, що в огнях сія. Будем завтра в світ дивиться, зіронько моя.
Малята, і в завершення нашого з вами заняття прошу вас послухати ось такий віршик. Кошеня забило лапку, сіло й гірко плаче, притулилося до мами, біль притих неначе. Подумайте, малята, чому кошеняті стало легше, коли воно притулилося до мами. Поділіться зі мною своїми думками. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!